Доброго дня! Розпочнемо з вами урок літературного читання. Почнемо, як завжди, з мовленнєвої розминки перед читанням. Виконайте її самостійно. Не забувайте тиснути на паузу. А сьогодні, дітки, ми з вами поговоримо про міфи слов'янських народів. На минулому уроці ми з вами підготувалися вже, трошки про них поговорили та розглянули навіть картинки, як слов'янські народи уявляли своїх богів. Так, трошки порівняли із тим, як виглядали боги у Давньому Єгипті і слов'янських народів. А сьогодні ми з вами прочитаємо міф про створення світу та людей. Сторінка у підручнику 23. Рубрика «Прочитай правильно». Праслов'ян, християнство, божественний. Божественний. Тож, почнемо читання. Автор Ольга Бондарук. Міфи про створення світу та людей. В усних творах слов'янських народів зберігся погляд дуже давніх людей на те, як було створено світ. Ще до початку світу, коли не було ні неба, ні землі, а саме лише синє море, то посеред того моря стояло велике дерево, що його різні слов'янські народи називали по-різному – дубом, явором, сосною, березою, яблунею та інше. На тому дереві була золота кора, перлова роса і сиділи на ньому дивовижні птахи. Дехто каже, що то були два голуби, а дехто, що сивий сокіл. Серед гілля того дерева роїлися бджоли, а у його корінні жили всілякі тварини, на гілках знайшли притулок птахи. З дерева капала роса, а з цієї роси, коли виникла земля, утворились озера та річки. Таке дерево, що існувало до початку світу, в міфології називається світовим. А найголовніші істоти на ньому два голуби і сивий сокіл. То не просто птиці, це втілені у пташину подобу боги, які створили світ, заснували небо із сонцем, місяцем і зорями із синього та золотого каміння, а землю із дрібного піску. А ще давнішим є уявлення праслов'ян про світове яйце, з якого постає Всесвіт, або Бог-творець, якому належить створити землю і все на ній.
Недаремно деякі слов'янські племена вважали яйце символом життя. У християнстві й сьогодні яйце – головний символ великоднього свята. Погляньте на українські великодні писанки. Ви бачите на них не тільки дивовижні візерунки, які за найдавнішими уявленнями мали магічну силу, а й зображення сонця, місяця, зірок, світового дерева, небесних оленів, коней, птахів та інше. Найдавніші міфи твердять, що людей розмножила по світу птиця. Ота первісна птиця, перша птах, голуб чи сокіл, як кажуть народні легенди. Постала земля серед води та покрилася вона деревами й травою. Але сумним був світ без людського гомону, і тоді першоптах, що мав у собі божественний вогонь, здатний запалити живу душу, злетів над лісом і вдарив блискавкою в сухий пеньок, що стримів на галявині. З того пенька постало тіло першого чоловіка, а з вогню птаха Бога, безсмертна людська душа. За іншими легендами, тіло першого чоловіка зробив Бог із глини. Однак глина – мертвий матеріал, і щоб оживити людину, творець схилився до неї і просто в уста вдихнув безсмертну душу. Ось так, дітки, автор Ольга Бондарук зібрала в одну розповідь нам деякі міфи про створення світу та людей. Їх було декілька, і вона зібрала це все в одну розповідь. Правда, цікаво було почути? Спробуйте самостійно для себе порівняти, як же уявляли світ слов'янські народи та у давньому Єгипті. Тисніть на паузу та прочитайте обов'язково цей твір самостійно. Нагадую, сторінка 23 у підручнику. Спробуємо дати відповідь. Які слова чи речення були вам незрозумілі? Яка інформація з тексту виявилася для вас новою? Про що ви вже знали? Про що хотілося б дізнатися більше? Відповіді на питання даємо усні. Пробуємо дослідити текст.
По всіх оцих пунктах пройдіться поступово та знайдіть те, що просять у тексті. Звісно, не забуваємо за відпочинок. Відпочили, молодці. Розгляньмо на сторінці 25 у підручнику, як уявляють художниці та скульптор богів слов'янських народів. Обговоріть, як у мистецьких творах зображено, за що боги відповідали. Розгляньте дуже уважно та погляньте, як красиво зображено на сторіночка 25. От, наприклад, Дивоока Василєва зобразила Дану, богиню земних і небесних вод. І погляньте, як вона позначила, що вона саме богиня вод. Дуже цікаво. Микита Зігура гарно позначив Велеса, погляньте. І дуже красиво. Завдання розглянути самостійно. Поміркуйте, як, наскільки уявлення, бачите, наскільки картинки відрізняються від уявлення давнього Єгипту богів. І домашнє завдання таке. На сторінці 23-25 в підручнику прочитати твір ще раз і виконати відповідні сторінки у нашому робочому зошиті. Дякую всім за урок!